Міка, ти що, тут теж у цій в'язниці?
А тебе за що посадили?
Не знаю, мене хтось схопив. Я цей, побачив руку жовту таку.
О, диви, хто це? Це Доуі.
О, в нього жовта рука ще. Слухай, це він мене схопив сто відсотків.
Мабуть, це був він.
Але за що? Я ж нічого не робив такого. Сидів вдома та й все. Капець, диви, він кудись піднявся туди нагору. І, і кудись пішов.
Нам якось треба вибрати звідси.
О!
О, двері відчинились.
Двері!
Це ти зробив?
Ні, це не я. Воно...
Ой, він йде, обережно.
Це, напевно, він відчинив. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Так, ем, окей.
І куди ми будемо?
Ми, типу, потрапили у в'язницю Доуі чи що?
Він зараз поведе нас працювати або що?
Не знаю. Але працювати у в'язниці це щось якась фігня. Я не хочу, якщо чесно. Ем, він хоче, напевно, щоб ми йшли за ним, диви. Ну, ходімо.
О, слідкує навіть.
Ого, можна побігти.
Що тут сталося?
Там можна побігти кудись, чуєш? Давай. Е, диви, він нас тягне кудись просто в кінець коридору. Мені це не подобається.
Добре, становимось.
Е, куди? Сюди? Він каже нам туди йти чи що? Що тут таке? Ого, диви!
Ми вільні, може? Слухай.
Не знаю, але тут щось паркан всюди.
Ми, напевно, ві... А, я зрозуміла, що це таке.
Що?
Це прогулянка.
Це... А, капець! Як ми? Чого ми у в'язниці? Може тут можна якось вилізти, га? Якось тут застрибнути кудись, залізти. Давай заховаємось, чуєш? Ось тут.
Ну, давай спробуємо.
Або кудись залізти. Не знаю. Там двері відчинені. <gasps> Він йде, тихо. Так, ховаємося. Ховаємося. Ховайся за оцією штукою.
Обережно, обережно!
Та я бачу. А!
Він мене помітив!
Так, нормально, нормально, треба якось... Диви, він... Він хоче, щоб ми типу вийшли за ним назад, чи що?
Він шукає тебе.
Та я тут. Все, я біля тебе стою. Давай, добре, не будемо поки що нічого робити. Диви, там місто якесь, чи що? Ходімо за ним, ходімо за ним, ходімо за ним, щоб він нічого нам поганого зараз не зробив.
Де це ми? Ну так, так, так.
Так, ідемо сюди.
А поки що будемо запам'ятовувати, що тут і де знаходиться.
Диви, там їдальня. О, нам сюди? Це мені?
Дякую.
Нічого собі.
О, це я розумію.
Макдональдс. Ха-ха.
О, яка класна їжа тут.
Так, їжа прикольна, але прикольніше те, що я кудись піднявся. Так, кудись піднявся.
Слухай, він там знизу стоїть.
О, я в якійсь кімнаті, тут кнопки для керування, чуєш? Нічого собі. Ого. І там, там наші камери були, чи що? О, так, він тут! Цей Доуі тут! Нічого собі, так, я тікаю звідси. Я тікаю, я тікаю, я тікаю. Хоча почекай, там можна було відчинити всі камери, правильно? А, ні, тихо, тихо, тихо. Давай відчиняємо. Оце?
Я все відчинив? Я відчинив всі камери. Якщо б тут були ще якісь в'язні, то ми б тікаємо.
Біжимо!
Давай, давай, давай. Я бачив, там ще якісь двері були. Там не вийдеш, куди ти біжиш? Давай сюди. Давай. Або сюди. Так, сюди заходимо.
Давай сюди.
Давай, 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 заходимо, заходимо. Де ми? Я не знаю, що за фігня це. Давай.
Ого, скільки дверей!
Ось тут. Сюди за мною.
Начебто в Дорс граємо.
Ми вийшли! Капець! Міка, тікаємо звідси, тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Нарешті свобода, все!
Ой-ой-ой-ой.
Все це закінчилось.
Там автівка ще якась стоїть у гаражі. Це...
Він біжить!
Ні, давай сюди! Давай оце.
Ховайся!
От сюди, швидше, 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 забігай сюди, у цей будинок.
О, ні, о, ні! Він мене помітив.
Так, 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 так. В будинок біжи до мене, кажу. Сюди, давай я двері зачиню тут.
Добре, добре, добре.
Давай, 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 давай. Я готовий. Три, дві, одна!
О, ні, о, ні!
А! Не вийшло, не вийшло, тікаємо.
Відчиняй!
Тікай, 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 він за тобою. Давай його тут зачинимо.
Витікай!
Тут зачинимо його. Оп, зачинив. Yes! Зачинив, зачинив, зачинив. Ти де? Ага, я тебе бачу.
Я на вулиці.
Так, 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 давай тікаємо кудись.
Іди сюди.
Давай, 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 я біжу. Куди? Давай в магазині заховаємося, чи, чи десь, десь тут? На, на дах лізь, на дах.
На дах, на дах, полізла.
Давай, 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 швидше. Не можу я лізти. Та що за фігня?
О, він дуже високо знаходиться.
Давай швидше.
О, тут двері є, заходь.
Та почекай, ні, все, я заліз на дах. Я заховався тут. Куди бігти? Ні. А, він... Ого! Нічого собі!
О, ні!
Я... Він мене завалив просто за секунду. Я в шоці. А, тебе теж спіймали, чи що?
Так, а ти де?
Я тут? О, він не тут. Давай, виходь, швидше, виходь, що ти стоїш?
Добре, добре.
Давай. Двері він не зачинив.
Куди йти?
Не знаю, давай сюди. Тут в нас машина була якась. Так, сідаємо.
А там є ключі?
Напевно. Так, є! Сіла? Все, двері ті зачинити треба.
Так.
Так, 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 так.
Зараз.
Він же тут! Ні! Ні, поїхали!
Поїхали, поїхали!
Я їду!
О, ні, о, ні!
Максимальна швидкість! Так, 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 тихо. Ручний тормоз.
Ой-ой-ой, що тут коїться?
Я не знаю! Тікаємо! Треба десь сюди! Ой-ой-ой-ой-ой. Ти його бачиш?
І диви, в місті просто ні одної людини нема.
Ти його бачиш? Та бачу, бачу. Куди нам, куди нам їхати? Так, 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 тихо, ні-ні-ні.
Все, вилазимо.
Куди вилазимо? Добре, вилазимо. Ховаємося в магазин якийсь. Так. Все, я сховався.
О, ні, тут не зайдеш.
Так, тут можна кудись. О, тут нічого нема більше. Ой-ой-ой. Він біжить. Він біжить. Ні-ні-ні.
<gasps> Ого, що він зробив?
Ого!
Добре, що ми вийшли.
Автівка вибухнула. Тихо.
Так, так.
Він, напевно, перед дверима до мого магазину стоїть. Він їх відчиняє. Ні-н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 і. Будь ласочка. Ні! Жити, жити, жити. Жити, жити, жити. Тікаю, тікаю, тікаю. Міка, ти де? Міка, ти де? Ти тут? Ти тут? Як сюди зайти? Як сюди зайти? Як сюди? Ти побігла, я бачив.
Ти побігла дуже-дуже далеко.
А він де?
В магазині я його зачинив там. Так, сюди.
Він там скупитися вирішив або що?
Він вийшов! Він вийшов! Так, ховаємося в інших магазинах. Швидше, швидше, швидше! Він сюди біжить! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Сюди заходимо.
Так, я буду під ялинкою.
Зачини... Ні, тут теж нікуди бігти! Ну що за фігня? Добре, я тут заховаюся. Він... О, ні, я вже бачу його руку. Ні. Так.
Добре, що він нас погодував, бо в мене здоров'я більше стало.
Це добре. Це добре. Але він за мною! Ні, я тікаю! Добре, що я можу хоча б пересуватися досить швидко. Так, сюди зачиняємо. Все, я... Я тікаю звідси. Давай кудись сюди, оцей бік, спробую зараз піти. Ти де? Ти десь тут? Оп.
Я під ялинкою. Я тут.
Під якою ялинкою?
Я тут, я ззаду.
О, давай сюди. Ховаємося, ховаємося ось тут.
Ти такий яскравий, тебе так видно тут.
Ну, вибачте, я нічого не, не можу з цим зробити. Застрибуй, давай, е, сідай тут, а я на тебе стрибну.
О, так, так, давай.
Так, сюди ставай, сюди, ось сюди ставай. Так, оп. О, все, ми сховалися.
Супер.
Фу, сподіваюсь, він нас не помітить тут. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так. Ну і що, якщо ми тут просидимо, він нас не знайде, то шанси є.
Ти такий важкий, а ну злізай з мене.
Та куди злізай? Він біжить, Міка, ні.
О, ні, о, ні, він поруч був.
Давай сюди, ховайся.
О, біжимо!
Тихо, тихо. Я! Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Не знаю куди. Він, він мене зараз наздожене. Що робити мені? А, ні, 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 я тут застряг. Ні, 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 ні. Так, окей, давай сюди. Сюди, не знаю, що тут. Це що, підземний паркінг? Це підземний паркінг. Він за мною, він за мною, він за мною. Ні, ні. Все, я добігався. Я забіг просто у глухий кут. О, ні. Він за тобою тепер біжить. Капець. І що мені... Опа. Опа, я тут знову з'явився. Хм, так, що б мені тут вигадати? Давайте зараз відчинимо всі камери. Так, всі камери. Міка, скажеш, коли він тебе знайде, добре? Я поки що тут у в'язниці щось спробую пошукати.
Добре, добре.
Так, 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 давай сюди. Опа, що це? О, я дробовик знайшов. Дробовик справжній. Так, і набої тут є. Оп, сюди. Ні. А! Ого! Він тут! Він тут! Це проблема, це проблема, це проблема. Це реально проблема. Так, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Ой-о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 й, тихо, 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 двері тут зачиняємо. Міка, я втік з дробовиком. Все.
Це чудово!
Я біжу. Ти де, ти де, ти де ти знаходишся, а?
Я біля в'язниці тут. Ого, тут е, прапор Канади, ти бачив?
А, я тебе бачу.
Ми в Канаді!
Давай туди. Та я зрозумів, давай, підіймаємося сюди. Треба тут десь знайти якийсь, не знаю, ліфт чи що. Як на, на, на другий поверх піднятися?
А який це будинок взагалі?
Сюди! Сюди, сюди, сюди. Давай, двері там зачиняй чи не зачиняй.
Зараз, зараз зачинила.
Щоб нам краще виходити було. Так, ось звідси.
А де ти дробаш взяв? Розказуй, там був для мене?
Там був дробовик, і він там був не один, до речі. О, може...
А чого ти два не взяв?
Можна сюди якось заховатися? Давай отак. Опа.
<laughs> Залазь сюди, чуєш? Я сховався.
Тут дуже тісно.
Тут місце тільки на мене, все, тоді вилазь. Вилазь. Туди йди.
Ні.
Туди йди, кажу.
Нікуди не піду.
Ну місця тут немає, він зараз нас тут знайде у цьому. Що це таке, я не знаю.
А там вже відкрито.
Ратуша якась чи що?
Ось там саме йди.
Куди сам? Я що тут буду? Е! Це моє місце було! Вилазь звідси!
Все, було твоє, стало моє.
Капець, ну і що нам робити? А це можна тут? Ні, не можна. Ой, щось я тут поламав ще. Давайте це на місто повертаємо. Так, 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 так. А, давай, добре.
Слухай, ховайся там, я буду тут.
А!
Він мене не помітить.
Куди тут? Так, зараз я тут двері краще зачиню. Та зачиняйтеся.
Диви, мене не видно?
Е, тебе, та начебто не видно. Ну, типу, таке собі. Видно, звичайно. Ой-ой, що це за фігня? Це, а, це від прапора цього. Слухай, я сиджу поки що тут на балконі, його нема. Якщо ми зараз тут просидимо і він, він нас не знайде, то може тоді ми цей, змогли сховатися від нього.
Це супер. Добре, що тут городу не було, а то нас сюди б не впустили.
Фу, налякало мене. Так, я піду краще до якогось іншого цього. А, що, це, що тут є ще?
О, ні, позаду!
А! Ого! Ого! Нічого собі! Що це за скрімак такий? Ні-ні-ні-ні-ні-ні! Тікаємо! Зараз може в мене вийде його завалити. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, тихо, тихо, ні! Він мене спіймав! Міка, біжи! Ти що там у кусті сидиш?
А звідки ти знаєш?
Не знаю, просто... О, він двері тут зачинив ще у в'язниці! Его! Ах ти! Ах ти! Ну і що мені тепер тут робити?
Я йду тебе визволяти.
О, давай! Супер! Якщо ти зараз допоможеш мені, то ми зможемо якось звідси е, вдвох кудись е, збігти, але куди? Нам треба бігти, напевно, в якийсь інший напрямок, бо ми ходили туди до міста постійно, але там він нас ловить. А тут, може, ліворуч спробуємо піти, там ліс якийсь був чи щось таке. Може, там у нас буде більше шансів заховатися. Так, е, ти де? Тобі довго ще бігти до в'язниці?
Зараз я дробаш знайшла тільки но.
Давай сюди! Я вже тут на тебе чекаю. Капець, що я зробив. Ем, відчини двері, будь ласка. Якщо ти там, де дробовик був, то ти дуже-дуже близько.
Зараз. <gasps> Ой-ой-ой-ой!
Тебе що, спіймали?
Ай.
Міка? Спіймали?
Так.
А, серйозно.
Угу.
Ну і що тепер? Ми тепер тут вдвох. В мене є гравіпушка, але, типу, я не знаю. Ой.
Слушай, а може вона відчинить цю двері?
Яку? Ну, типу, можна спробувати.
Ти йому не спалив нашу гравіпушку?
Е, не знаю. Я, я не знаю. Але він бачив, він знав, що у нас є дробовик.
Він такий злющий.
Угу.
Випускай нас, скільки можна. Що за фігня? Так. А! Ну його, за що? Я просто сказав це і все, я сидів у камері.
Ух ти, як він дістався до тебе?
Міка, давай лікуй мене.
Може, в нас чіпи тут є?
Оп, все.
А ну подивись, в мене немає чіпів ніяких.
Хто? Ні, нема в тебе чіпів. Все нормально.
Не бий мене.
Та я перевіряю. Ні, все нормально. Нічого там на тебе не причепило такого. Давай спробуємо гравіпушкою. Зараз отак. Хоба.
Оце ти зробив?
Виносимо двері.
Слухай, слухай, а куди потім?
Виходь, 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 швидше. Так, зачиняємо це все діло. І йдемо на вулицю. І ліворуч. Він на другому поверсі. Тікай! Тікай, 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 тікай.
Чудово, побігли.
Я побачив його тінь. Сюди будемо бігти зараз, у цей бік. Ось тут можна пройти. І так, так, так.
Ага, добре.
Давай. А, тут не можна пройти. Що за фігня? Так, давай сюди, давай сюди, сюди, сюди.
Ой, кут.
Тікай, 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 швидше. Стрибай, ти тоді будеш швидше пересуватися. Він же позаду біжить. Міка, швидше.
О, ні, він дуже близько.
Так, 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 так. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Це реально проблема. Треба знайти якийсь будинок і в ньому заховатися. Ось тут є. Ось тут будинок. Ось тут якийсь будинок. Давай за мною, ти де?
Він дуже близько женеться за мною.
Швидше давай, кажу. Де ти там? Я чекаю тебе тут. Ти що, кудись ти туди повернула? О, ні.
Як я можу кудись побігти, якщо він мене бачить? Ні! Він наздоганяє мене.
Та біжи просто. Біжи, стрибай і біжи. Я, я за тобою повертаюся. Де ти є? Так, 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 так. Де ти? Я тебе не бачу взагалі.
Він мене зловив, Бакі.
Ти що, в місто побігла чи що?
Так.
Не треба було в місто бігти, треба було сюди бігти до мене. Там двері відчинені чи ні?
Іди ти визволяй мене.
Він же повертається за тобою. Або, або йде за мною.
Все, мені хана.
Ні, він повертається за тобою. Так, добре. Зараз ми спробуємо дещо тут зробити. Зараз спробуємо залізти на дерево. Так, от сюди, отак. Оп. Ліземо по дереву. По дереву. І потім якось ось так. Ах, перестрибнути сюди. Все, супер. Я у в'язниці. Так, я у в'язниці. Тут його немає. Тут його немає. Зараз, зараз я двері відчиню, чуєш? Готуйся.
Добре, добре, давай.
Так, готуйся, готуйся.
Я вже чекаю на це.
Я вже підіймаюся сюди. Так, сюди. Сюди. І біжи потім за мною, добре?
Угу, добре.
Так. А! Ні, він чекав на мене тут. Капець.
Він це знав.
Так, тоді ми можемо... Боже, що тут зробила за цими дверями?
Я намагалася розбити це скло, але воно якесь там броньоване.
О!
О.
Тікай! Ні! Я не встигнув! Капець! Що за фігня це була? Добре, давай використаємо знову цю штуку. Швидше біжи! Біжи, біжи, біжи!
Швидше, швидше!
Біжи, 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 біжи! Так, двері зачиняємо. Двері зачиняємо. Тут теж двері зачиняємо. Ліворуч!
Проба номер, не знаю, сотий якась.
Ліворуч! Ліворуч біжи, кажу, куди ти біжиш?
Добре, добре.
Так, сюди, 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 тікаємо, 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 тікаємо. Ось так стрибками, якщо що пересуватися, тоді все буде супер. Так, опа, ось сюди. Біжи, давай, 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 за мною, за мною, за мною.
Ага, ага.
Зараз ось тут заховаємося, тут можна заховатися за парканом.
Так, біжиш? Біжиш. Все чудово.
Начебто відчепились.
Я там двері ще позачиняв, може це його затримало. Сюди, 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 заходь.
О, супер, супер, заходимо.
Ось сюди заходимо, зачиняємо. І все, зараз.
В якийсь там будинок що залізли, а в нас ще пушки є.
Та є, є.
Нас просто знов посадять.
Так, можна, якщо що, отак на дерево залізти і ось тут сидіти, зрозуміла?
Оце ти мавпа.
Ну а що? Я буду сидіти.
Ой-ой, він, з- він поруч мені. О, він тут, він, він біля даху.
На дерево залазь! На дерево!
Я сховалася.
Добре, він, він, він туди кудись прострибав по дахам. Фух, так, сидимо тут. Я вже чую, це поліція там виїхала, чи що? Якісь звуки ще були.
Напевно, це за нами. Тут е, сигналізація спрацювала.
Не знаю. Так, сиди, сиди там, ховайся, де ти сидиш. О, він дуже близько зараз. О, ні, о, ні.
Тебе так видно там добре.
Ну, нічого не поробиш, що, я тут на дереві сиджу.
Він як бакуган якийсь тут стрибає.
Ну і хай стрибає. Е, зараз тут посидимо трішечки. Якщо він нас не знайде і кудись у іншу сторону піде, то тоді шукаємо автівку і уїжджаємо з цього міста.
Так, тільки не спалися там.